Найскладніших, одне з найскладніших запитань цієї російсько-української війни, хто здав Чонгар, цими днями знову виникло в інформаційному полі. І цього разу фігурантом став головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші росіяни. А моїм нинішнім гостем є експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Е, е, все ж таки повертаємося до цього запитання. Воно виникло в інформаційному полі е, після журналістського розслідування, як відбувалися події двадцять четвертого лютого, і є ряд версій, воно було опубліковано на бі бі сі, наскільки я знаю. Дійсно, ранок двадцять четвертого лютого був дуже е, складний для українців і для Зе Се У. За день е, до півдня московити е, пройшли вглиб на півдні е, понад двісті кілометрів і вже були біля Антонівського мосту на підході до Херсона. І за кілька днів вони захопили територію більшу за Швейцарію. І ось е, досі йдуть е, розмови, а хто ж в цьому винуватий, чому не були підірвані мости і чи це вирішувало ситуацію. Е, є все ж таки дійсно версія, що в цьому всьому винуваті військові. З іншого боку, зі сторони військових можна почути, що сили були надто нерівними. Ну і крім того, ситуація така, що в Криму не один Чонгар, є ще багато інших е, місць, де можна було перейти на материк. Все-таки це і це і півострів, а не острів. Отже, пане Вікторе, що все ж таки е, тоді сталося? І є оці закиди з боку, кажуть, офісу, офісу Зеленського на адресу Залужного, що все він до, до того має певну, в тому є винуватий.
Угу.
Чи так це?
Е, е, ну, скажімо так, що винувати за, зараз, звичайно, Офіс президента хоче все скинути на і зробити цапом відбувайлом Збройні сили України. От вони не догледіли, вони, ну, фактично ж, вони ж кажуть, ну да, не, не Зеленський же ж там, типа, блін, відстрілювався, з, е, от, а якісь Збройні сили України не дали достойно відсічі, що там вони вже були в Мелітополі двадцять четвертого, двадцять шостого вони вже були в Маріуполі, тобто пройшли і Бердянськ там і все.
Е, так само, е, коли вони пішли на захід, і вже двадцять четвертого ввечері вони були на Антоновському мосту в Херсоні, е, уже другого березня вони окупували Енергодар, от, і фактично лише десь в десятих числах березня їх зупинили в Василівці, що і це слава Богу, що вони не захопили Запоріжжя. От, і в кого хтось в цьому винуватий. І для мене однозначно винуватий той, хто запрошував на шашлики. Той, хто, вони ж тепер і Арестович же ж визнав, і там Подоляк визнав, що да, їм казали, вони типа знали, ми знали, і Буданов каже, там ми знали, але ж не, не треба було е, роз, розказувати людям, е, бо інакше почалася паніка. Ну окей, е, якщо ви не довіряєте власному народу, а це виглядає як недовіра, да? Тобто ви, ви е, свій народ дурите свідомо, тому що думаєте, що він там недостатньо хоробрий, там, у нього панічні настрої. І ви казали всім, поїдемо на шашлички, а насправді ви все знали. Я вважаю, що це, ну, вони показують це як свій там, ну, своє відношення до народу. Тобто тепер треба, щоб народ розумів, що ця влада не довіряє власному народу і від нього приховує правду. Так? Але мало того, мало того, що це були заклики на шашлики, мало того, вони от зробили що? Е, окей, ви не довіряєте народу, але от Сумську область окупував ворог практично повністю, да? Ну, Суми там, Конотоп від, ну, від, сіли в облогу, поставили блокпости, не, озброїли людей, не пустили їх. Да? Суми, там, Конотоп, Шостка, Глухів теж саме. Багато громад, які не окупували, а обійшли росіяни. Але багато ж і окупованих було, да? Тростянець, Боромля, там, Краснопілля, які прямо окуповані, які постраждали, де багато загиблих, де багато розстріляних. Це, звичайно, не Буча була, але щось подібне все одно. І от питання, а чому ви, якщо ви знали і не довіряєте народу, ну визвали б голів громад, сказали, що от на випадок війни треба вести себе отак, отак і отак. В Сумській області, в Харківській області, в Херсонській області, в Запорізькій області. Чому ви не проводили навчання з міськими головами, з головами громад? Як себе вести в умовах окупації? Що вважатиметься колаборацією, що не вважатиметься? Тому що у нас, от, наприклад, Краснопільський міський голова відступив з погранцями, да? З, ну, з, погран... з прикордонниками відступив, але кинув громаду. Тепер йому дорікають, що ти кинув громаду на призволяще в окупацію. Але ж його ніхто не інструктував, то він з прикордонниками відступив. Голова Боромлянської громади е- залишився в Сумській області і там пік хліб, але пік хліб своїм, Дав ключі від ЦНАПу росіянам, тепер за ним бігає ес бе у. То, що там, типа, якби колаборація. Так, а ви пояснили, що колаборація, що не колаборація? Пекти хліб – це колаборація? Це зрада чи не зрада? Да? Там, там претензії до Тростянецького міського голови, там, типа, який десь там переховувався в підвалі, там, типа, теж до росіян не вийшов, ну, бо вважав, що вони його розстріляють там, чи заберуть в полон. От, тобто, жодної роботи влада не проводила ні на Сумщині, ні на Харківщині, де були окуповані, північ Луганської області, Старобільськ і так далі. Ніхто не говорив з головами громад. І це злочин влади, діючої влади. Чому? Тому що ви не підготували е, людей до можливої окупації, до війни, як себе. А тепер будете вчительок звинувачувати, що вони пішли е, і проводять уроки в школі. Тепер вчительки-колаборантки, а Верещучка нет. А Верещук, яка відкривала буквально в січні і пишалася цим, і там, е, подивіться, там всі, ну, єдиний нині марафон, один плюс один, подивіться січневі випуски, початок лютого. Верещук молодець, вона відкриває там переходи. Вона і той Чонгар розмінували з відома і з наказу вищого керівництва. Звісно, не, не Ірина Верещук, і не Зеленський, і не Єрмак особисто знімали мінні поля. Це зробив, робив хтось, якийсь рядові зе се у. Але хто наказ віддав, хто взагалі там е, кричав просто перестать стріляти, хто кричав там договоримося посерединке, от той і винуватий. Е, але тепер вони хочуть з е, хворої голови на здорову перекласти там вину. Тобто не Верещук винувата в тому, що у нас Чонгар розмінували, а вже чомусь Залужний. І я кажу, чим далі до перемоги, тим більше вони захочуть е, Залужного зробити е, стрілочником. Для чого? Для того, щоб він не був конкурент, політичним конкурентом Зеленському. Тому вони хочуть президентські, принаймні, вибори провести ще в військовий час, коли Залужний не буде конкурентом Зеленському. І вони зроблять ставку на те, щоб знову конкурентами були Порошенко, Зеленський. І Зеленський вважає, що в такому випадку він там виграє. От, ну, от приблизно, приблизно так, така у них стратегія, да, перекласти всю вину на, на Збройні Сили України. Хоча, повторюсь ще раз, це вина не Збройних сил України, а вищого політичного керівництва.
Пане Вікторе, тобто ми не повинні розглядати питання суто двадцять четвертого лютого, а поцікавитися, що було перед тим, за місяць, за півроку, за рік.
Да. Да. Да.
І, і виходити з принципу, що, що винуватими можуть бути всі.
Теоретично.
Е, винуватими, ну як, як е, винуватими може, може бути і той конкретний рядовий, який там давав інтерв'ю, що він намагався підірвати міст, да, Чонгарський, але е, вибуху не було. Да, тобто хтось там типа зробив диверсію і е, якби кнопка була, але воно не спрацювало. Е, і я думаю, що треба, щоб було проведено розслідування, але е, щоб розслідування було, ніхто конкретно не зірвав, а чому взагалі там було мало військ, мало було бригад, нікому було відстоювати, не було там паралельних е, варіантів зірвати. Да? От, наприклад, між Тростянцем і Охтиркою через Ворсклу є міст, е, який теж замінований не був, але який приїхали З С У, там заклали якісь міни і зірвали, щоб ворог не, не пішов на Охтирку, і це їх там зупинило їхні танкові колони. Вони намагались понтон зробити, на понтоні їх почали байрактари бити. Ну, в общем, там перші перемоги З С У були вже там двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого, коли ми їх били. А чому? Тому що міст через Ворсклу, який, повторюю, не був замінований, але встигли там якось двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого його замінувати і зірвати. Просто зірвати. Так само через сім в районі Батурина зірвали. От, там, де е, можна було, там вони пробували лізти там на Лебедин, там просто приїхали, розібрали міст. Е, ну, де, де могли, потім ми реагували. Але Чонгарський міст було захоплено в перші хвилини наступу. Він не був зірваний і не був зірваний чомусь. У всіх людей питання, чому там взагалі не було заміновано, де там три лінії Суровікіна, або там три лінії імені Верещук, де три лінії імені Верещук е, нашої оборони, де е, наші е, бригади там, яких там не було. От, е, тому що одним там ми розуміємо, що проти дивізії батальйоном фронт держати дуже важко. От, і ці питання – це питання вищого політичного керівництва. Да.
Пане Вікторе, а той варіант, що московитів об'єктивно є більше, і тим більше в перший день чи в перші дні, а чи він є актуальним як, як виправдання? Чи це, так би мовити, це, це вже п'яте питання, кого було більше?
Е, ну, знову ж, е, їх, ну, можливо, там в конкретному випадку там їх було більше, але чому їх там було більше? Якщо ви знали, що війна, чому ви не проводили якусь скриту мобілізацію, е, як це е, в нормальній країні було би е, зроблено? Чому не було розгорнуті е, бригади саме туди? Тому що краще ж обороняти Чонгар і Перекоп, ніж потім е, мати такий, такий довжелезний фронт на півдні.
Чому не був зірваний, врешті-решт, Антоновський мост? Чому ворог попав в Херсон, якщо вже там ви не втримали його в, в Чонгарі? Чому? І питання, питання, питання наших було не, не менше. Ну, понятно, що ми не, не встигли розгорнутися, але ж ви ж самі кажете, що ви ж знали. <coughs> Чого ж ви не розгорнули війська? От, а от по Сумам, наприклад, Сумську артилерійську бригаду від Сум відвели туди на північ до, до Києва, фактично, ну, залишивши Суми, ну, тільки ниточка з прикордонників були, які відступили. А як вам Суми в перший же ж день поліція, Ес Бе У, прокурорські, судді всі і обласна військова, ну тоді обласна державна адміністрація, всі свалили. <laughs> Нікого в Сумах не залишилось. Тепер нам розказують про децентралізацію, так от самий, е, самий великий, мабуть, приклад, це, е, який дала Сумська громада, яка всупереч всім діям влади не здала місто. Це була громада без керівництва, без обласної державної адміністрації, без міської ради, без цього. Просто самоорганізувались люди і дали відсіч ворогам. От вам приклад. А в Херсоні е, у нас хоч роздали зброю. В Херсоні не роздали зброю, можна було б і Херсон від, відстояти, але там не вийшло так, як вийшло в Сумах. І де була ця влада? Та, владу там треба, треба от не тільки говорити про кейс Чонгара і Перекопа, а як вийшло так, що із Сум дали наказ, СБУшники ж не просто то, що вони там е, е, капітулянти, то вони, вони, ну, в мене там кілька знайомих, я кажу, так а чого ви свалили? Ми отримали наказ від'їхати на Черкаси. Все, вони отримали наказ, і він, як там капітан Ес Бе У, взяв під козирьок і поїхав виконувати наказ. А чому був такий наказ? Хто дав такий наказ? Баканов, сюди Баканова, судить Баканова. А Баканова відпустили в сторону лісу.
Чекайте, то в Сумах роздавали зброю? двадцять
Звісно, з першого дня, ну, там багато тисяч одиниць зброї роздали всім бажаючим. Ми, ми відгородилися е, блокпостами, барикадами і не пустили росіян, і вистояли, три тижні були в облозі.
Тобто те, те саме, що, що у Києві ходить.
Ну, тільки е, Київ не обложили ж повністю, да, да. Те саме, що в Києві, тільки ми були обложені повністю. Повністю були в оточенні е, три, три тижні, ну майже місяць, там три, е, до якого, до двадцять першого березня, да. От, коли вони відійшли вже від Сум.
А власне кажучи, чому от ця історія виплила зараз? І чи взагалі є сенс її <clears throat> крутити до завершення війни?
Це історія, ви, ну, це тому, що вони хочуть послабити позиції Залужного як можливого конкурента Зеленського. Тепер на нього будуть вішати всіх собак. Всі невдачі намагатимуться на нього. Казати, що дивіться, тому що довіра до Залужного надзвичайна. Залужний – це герой України вже рівня е, Хмельницького, Петлюри, Шухевича, от як е, головнокомандувач. Але Зеленський не тягне <laughs> те, що там на Хмельницького чи на Мазепу, от не витягує. І тому є ревність. А він же ж хоче бути найвеличнішим, щоб не це вважав не тільки Арахамія, а й ми з вами. От, і тому вони ревнують, і тому вважають, що е, десь Залужний може бути, і він, ну це дійсно, вони правильно думають, що він може бути конкурентом Зеленському, що він буде, як колись Ейзенхауер, як е, був головнокомандуючий е, в Європі, а потім став президентом, що так само буде Залужним. Залужний і стане президентом. Але ж у офісі Єрмака е, думають по-іншому і хочуть, щоб було по-іншому. Отак.
Ну, але ж Зеленський в будь-якому разі попаде в, вже попав в історію, в будь-якому разі.
Ну, ну, можна попасти в історію, а можна вляпатись в історію.
І...
Поки що він попав в історію, але якщо він захоче піти на другий термін, і вони будуть грабити, там вони будуть там робити велике крадівництво, то він вляпається в історію. І врешті-решт е, негативно піде в історії, в підручники війде. Тобто е, тут же ж треба, як, понятно, що він уже в історії, да, про нього писатимуть в підручниках історії, але як про нього писатимуть? От питання. Я би на місці Зеленського не йшов на другий термін, десь би поїхав би його зараз би в Голлівуді, він би збирав отакенні зали, тому що ну, він тільки б казав, я Зеленський, я переміг Путіна. От. І йому була б якби безбідна старість забезпечена, там, і все-все-все б у нього було класно. Але Офіс президента, Єрмак, його штовхають на те, щоб іти на, на, на вибори. Чому? Тому що вони розуміють, що ми спитаємо за Вагнергейт все-таки, хто здав? Єрмак здав? Якщо не Єрмак, скажи Єрмак, хто здав тоді. Баканов сюди, ну, та відповій, ві, треба відповісти. І за Чонгар і Перекоп в тому числі. І вони вже зараз хочуть уже зробити винувати іншим. Уже вони шукають стрілочників на всі випадки життя. І вони хочуть піти до влади для того, не тільки щоб утримати владу і збагатитися, а для того, щоб, щоб не сісти.
Але, пане Вікторе, от дивіться, Чонгар – це не єдиний спосіб попасти з Кримського півострова на материк. Ну, все-таки це є півострів, а не острів. Там крім того.
Ну, ще можна через Перекоп, да, або через Чонгар, або через Перекоп.
А чому ми так концентруємося дійсно на Чонгарі?
Е, ну, так, Тому що на Чонгарі е, от саме був же ж міст, він же ж півострів, і там був міст, який можна було зірвати.
І це перед
Але так само е, треба говорити і про е, Джанкой, Армянськ, про Перекоп, тому що через Перекоп вони теж пішли. Ну, основна маса, звичайно, пішла через Чонгар, але хтось же ж пішов через Перекоп, і теж треба спитати, а за Перекоп, а чому Перекоп не був замінований? Там же ж перешийок той невеличкий, там же ж можна було замінувати, скільки зробити там три, п'ять, десять ліній оборони, і одну бригаду поставте там, одну бригаду поставте на Чонгарі, одну на Перекоп, і ворог не зможе пройти. Це фактичні фермопіли, як от у Греції, якщо аналогії проводити.
Але, пане Вікторе, але дивіться, от якщо взяти історію, згадати, то м, завжди всі війська наступали через Перекоп, через Перекопський перешийок на Крим. І я щось особливо, ну, крім кримських татар, я не пригадую, щоб хтось йшов в зворотньому напрямку.
Ну, ну, ні, ну кримські татари не раз ходили в зворотньому напрямку.
Не раз.
І на Московію, і на Україну, і на Польщу.
Так, так, але це є, це є середньовіччя ще. А після того, вже в такій сучасній історії, якщо брати,
Ну, Врангель виходив. Врангель в двадцятому році виходив під Нову Каховку, його там Фрунзе побив. І Фрунзе, до речі, йшов не через... Штурмували вони і Перекоп, але й через Сіваш проходили. Тоді ще Чонгарського мосту не було, і вони переходили Сіваш в брод. В тисяча дев'ятсот двадцятому році Р К К А, Робоча крестьянська Красна армія.
тобто, тобто, тобто це такий досить, ну, нетиповий, тому що Врангель все одно закінчив погано в результаті.
Да, але врешті, врешті-решт, в сорок першому році німці заходили, а в сорок четвертому році теж Красна армія заходила теж через Чонгар і Перекоп. Вони е, е, наступали з півночі.
Крим.
Да, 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 і сорок перший, і сорок четвертий.
Крим. А я говорю у зворотньому напрямку,
В зворотньому напрямку, ну, крім татарів, Врангеля ніхто не ходив. Да.
по суті. Тобто це є певний унікальний досвід, на жаль, для нас дуже сумний.
Да.
Пане Вікторе, виходячи з цього, а хто мав би проводити такі розслідування?
Ну, я думаю, що спеціально уповноважені органи, або можна в Верховній Раді створити тимчасову слідчу комісію, але ми ж пам'ятаємо, по Вагнергейту була така комісія створена, її очолила Мар'яна Безугла, і вона одмазала там Зеленського. То, понятно, вони ще, вони от, вони ще от, по вашим лекалам, по вашим словам, і створять таку комісію, самі її очолять, і самі будуть, знаєте, той випадок, якщо б комісія не вийшла сама на себе, да, <laughs> якийсь Єрмак її очолить, або Подоляк, або Арестович. <laughs>
Ну, не є депутатом.
Така комісія. І вони скажуть, вони підтвердять, що Залужний не прав, там, або якийсь рядовий е, якийсь бі, боєць буде винуватий, але ж ніяк не Верещук і не Зеленський.
Пане Вікторе, а от те, що ця хвиля підіймається саме зараз, от які, як, який вона може мати вплив на хід війни? Чи вона може якось деморалізувати військових?
Демотивує це однозначно, звісно, демотивує. Це один із демотивуючих факторів, коли е, військових хочуть зробити винуватими, не політиків, а військових. Це, звичайно, військових дратує. Приїдуть десь от, е, зараз якісь е, ветерани будуть чарку пити, е, один з одним говорити і казати, там, та твою дивізію, і знову ми воювали, воювали, і ми ж винуваті. Військові точно не винуваті. Винувате політичне керівництво, яке е, обдурило власний народ, які знали, що буде напад, і не попередили нікого, і нічого не зробили. Я ще раз кажу, одну бригаду на Чонгар, одну на Перекоп, і вони б не прорвалися. Принаймні доти, поки ми б не мобілізувалися і не прислали б туди підкріплень. Не було б ні Азову, Азовсталі, не було б Мелітополя, не було б многостраждального Херсона. А так маємо досі е, по півобласті окупованих і Запорізької, і Херсонської.
Тобто виходить, що все це є наслідком, перш за все, дій військово-політичного керівництва вищого.
Так точно, політичне керівництво, да.
Та і як тоді проводити розслідування, скажімо, яке може зачепити і Зеленського, і е, чиновників рангом понижче, е, можливо, когось в Міністерстві оборони, можливо, в Офісі е, Зеленського.
Знову ж, вони хочуть утримати владу для того, щоб вони могли очолювати такі розслідування і призначати винуватих. І тоді винуватим буде Залужний. От для чого їм влада зараз і для чого влада в майбутньому. Щоб ніхто не провів розслідування і не спитав, як так вийшло, що двадцять четвертого лютого ворог пройшов і Перекоп, і Чонгар. Хто в цьому винен? І от на наші питання має дати відповідь слідство, тому що це те, що е, наша підозра, це всього лише наша підозра. Але ще раз кажу, Зеленський хоче зберегти владу, вірніше там Єрмак, і штовхає на це Зеленського, для того, щоб не відповісти ніколи за, за цей злочин. Що це був злочин.
Ну, але дивіться, але фактично тоді ми маємо таку от ситуацію, що в Зеленського є свої досягнення, плюси,
Які ж це?
попри все. Ну, принаймні, він про це буде говорити, особливо вони всі, так.
Ну, бо не втік, бо не втік. Так і, і, і ми ж з вами не втекли.
Е, і тут буде оцей величезний мінус. І що тут переважить? І якщо таке слідство виходить, говорить, що основним винуватцем був Володимир Зеленський, то що тоді робити з ним під час війни? Війна може і не закінчиться до того часу.
А під час війни нічого ми не зробимо, тому що він президент України, в нього недоторканність, він гарант Конституції, нічого ми не зробимо. Але коли ж Зеленський буде не при владі, і тоді треба, щоб було розпочато слідство, і щоб е, слідство довело там або винуватість Зеленського, або невинуватість. Ну, для мене він або е, не, не зграба, там, як політик, да, як керівник країни, він, тому що він прозівав. Це було або зрада, або, або тупість. Але або-або.
Це або зрада, або тупість. А, але, але і одне, і друге є в Кримінальному кодексі хіба?
Ну, за тупість, може, і не, не судитимуть, а, але принаймні е, за тупість, може ж, не виберуть на наступний термін. Навіщо нам керівник країни, е, який не має стратегічного бачення? Що робити, е, якщо вторгнеться ворог?
Тобто, тобто все-таки треба дочекатися кінця війни, але, але як діяти до того, поки війна йде? Що зупиняти це слідство, якось тиснути?
А яке? А є, десь іде слідство? Я вам кажу, що вони це слідство будуть вести, самі будуть вести і самі призначать винуватого. І цим винуватим буде, звичайно, не Зеленський. А вони винуватитимуть е, когось в Збройних силах України. Вони захочуть зробити винуватими військових. І таке слідство вони проведуть. І успішно проведуть, і скажуть, що ось там от винуватий, от той-то конкретно там якийсь майор, е, якийсь конкретно бієць, там сержант якийсь, який там не догледів, не зірвав міст, ну ніяк не Верещук і ніяк не Зеленський. А для мене очевидно, що раз вони не дали наказу висунутися там бригадам туди на Чонгарі на Перекоп, то вони і є справжніми винуватцями. Той, хто звав нас всіх на шашлики, той і винуватий.
Хто кликав? Ну, господи. А якщо вони, знову ж таки, призначать е, винуватцем Залужного, то що має бути далі? Тобто вони повинні його відправити в відставку, відправити в, в тюрму.
А так і буде, якщо ми будемо вже близькі до перемоги. Розумієте, вони б уже б Залужного позбулися, але ж союзники не дозволяють. У нас є, е, слава Богу, що в тилу є союзники, які дають нам два трильйона е, живих грошей і безліч зброї, і вони можуть Зеленському все-таки щось е, ставити, якісь е, ці зауваження робити. І вони одне з зауважень: Залужного не трогать, Єрмак не мусить втручатися Не малювати на глобусі стрілочки, куди наступати, куди відступати. І це найвища наша... Чому ми перемагаємо? Тому що там Росії, в Росії, на Росії керує Путін, він малює стрілочки на глобусі, а у нас Зеленський і Єрмак в цей процес не втягнуті. Це наша перевага перед росіянами. Але чим ближче до кінця війни і чим, в общем, вони зроблять все, щоб Залужного не було на, на параді перемоги.
Тобто його буде проводити Зеленський. А хто ж буде від військових тоді? Хто нам...
Пес Патрон буде, може, там, не знаю, хтось буде.
<laughs> Може, і пес Патрон, в принципі, це теж собака досить героїчна, хоча, як на мене, достатньо розпіарена більше.
Да.
Е, та, е, отже, мабуть, будемо чекати за розвитком цих подій.
Да.
Е, це був Віктор Бобиренко, е, політолог. Е, якщо вам сподобалося це відео, воно було достатньо емоційним. Е, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Да. Дякую вам.